Після того, як я записав минуле відео, я вирішив вийти з ігри і зайти знову, але вже в літньому режимі. Ну і ось ви можете побачити, що якщо в зимньому режимі вже давно була ніч, то в літньому ще навіть сонце не зайшло. Ну що ж, всім привіт, з вами Don I, ну і сьогодні ми знову граємо в пікап. Ну і в цьому відео ми будемо продовжувати збирати наш пікап. Ну, по суті, ми зараз займаємося капітальним ремонтом мотора. Ну і діла в нас ідуть більш-менш нормально. Так, ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми йдемо далі збирати наш пікап. Ну і F P S у мене досить... Так, відкручуємо. А, ось ці болти. F P S досить піднявся, я навіть здивований, якщо чесно. Ну, все-таки зимня карта досить сильно загружає телефон, так що я, можливо, буду старатись менше на ній грати, ну, як мінімум знімати відео, ну, не знаю. В общем, потім подивимось, як у нас це вийде. Можливо, я і далі буду знімати на, то, на ній відео. Так, карбюратор, і не знаю, можливо, стоїть ускорити час цей, тому що нічого цікавого тут не буде, і плюс я вже сто раз показував, як я перебираю мотор. Так, що можна ще зняти? Можна зняти розпредвал. Ну, по ідеї, деякі деталі можна залишити, вони би могли ще понадобитись, ну, але для чого мені лишній раз збирати хлам? Тим більше, що я все рівно потім подивлюся рекламу і зроблю знову капіталку мотора. Так, я тут хотів щось знайти, ну, не знаю що. Так, тоді, тоді, тоді ми зараз, ми зараз, а що ми зараз? А ми зараз знімемо трамблер. Тим часом вже вийшло обновлення один точка два точка два, в якому додали сохранення, повноцінні сохранення, я би сказав навіть. Тому що раніше ви сохранялися, але по суті вам це нічого не давало. А зараз ви можете навіть вернутися на старе сохранення. Так. Також вони додали можливість встановлювати чужі сохранення, які ви можете, мабуть, скачати десь на інтернеті або взяти від когось іншого. Так. І, в принципі, більше нічого. Так. Ну і також у вас є можливість почати нову гру, але потім все, все рівно зайти на свою стару на своє старе сохранення. Добре. Ну і в принципі це все, що там додали. Ну і признаюсь чесно, я це все прочитав в Google Play, але ще не провіряв, як воно працює, чи працює вовсі. Так що не знаю. Ну, світло ми включили, щоб щось бачити хоча б, тому що вже настала ніч, в принципі, вже восьмий час, так що. Так що, так що це логічно. Ну, зараз ми все по-бистрому викидаємо і займемось зборкою мотора. Так, відкрутимо випускний колектор. Ну і далі вже все буде йти в ускореному режимі, тому що сумніваюся, що в когось є бажання дивитися, як я двадцять минут перебираю мотор. Ну, хоча було це доволі весело, і тупив я теж доволі часто. Так, ну менше з тим. Я продовжаю переїжджати і все-таки якось знаходжу трошки часу, щоб зняти відео. Так. Ну, пошук деталей, яких мені було треба, був досить важкий, тому що ніфіга не бачив, але все-таки я це якось зробив. І зараз я зробив ошибку, встановлюючи всі деталі зразу, а не, під, не прикручуючи їх по очереді. Ну, помучився минут п'ять, то й прикрутив все-таки. Ну і як зазвичай, той, хто напише, скільки ананасів було відео, попаде в слідуюче відео. Класика. Так, ну і тим часом ми продовжаємо прикручувати болти. Не дуже успішно, якщо чесно. Ну, все-таки я це зробив. Хоча факт була велика ошибка не включити світло в салоні. Тоді би мені було намного проще. Ну нічого, ми не іщемо легких путей. Так, ну і нам треба буде знайти ще червоний руль і установити його. Ну, можливо, ми це зробимо в цій серії, а можливо і ні. Не знаю, подивимося, як буде час. Так, тому що я стараюся робити відео покоротше, тому що їх ніхто не дивиться, в принципі. Так, ну і, кстати, напишіть в коментарях, як у вас діла. І чи переїжджали ви колись, ну, взагалі, не знаю навіть, з будинку в квартиру або з квартири в будинок, з города в село чи наоборот. Ну, а я, мабуть, за все життя переїжджав, ну, разів сім точно. Так, ну не сидиться мені на одному місці, що робити.
Так, кстати, напишіть в коментарях, в яку ігру я би міг ще поіграти, що би міг познімати, тому що, як я зрозумів, ретро-гараж особливо нікому не цікавий. Так що я шукаю якісь нові ігри, які можна би було познімати, щоб вам було цікаво. Можливо, з'явились якісь нові ігри, похожі на Pickup або Retro Garage, в які стоїть пограти. Думаю, зняти ще відео по Car Mechanic Simulator, старий, який я раніше знімав, але він теж не особо популярний був і раніше, так що думаю, що ніхто тут дивитись не буде, тому що, мабуть, ніхто в ту гру вже давно і не грає. Ну, ось ми вже і закінчили зі зборкою мотора. Ну і, мабуть, на сьогодні ми вже також закінчимо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Don I. Всім хорошого дня чи вечора. Всім хорошого настрою, всім удачі, всім пока. Так, ну а ми зараз заснемо.